Толічу, ну ти спортивний чоловік.
М.
Ну, взагалі займаєшся спортом, я маю на увазі.
Ну так.
Наскільки ти витрачаєш часу на те, аби підтримати себе в такій формі?
Так, Марин, заспокойся. В мене двоє дітей, дружина, ти також е, заміжня. Давай якось тримати себе в руках.
Та я не про те, Толічу, я про здорове спортивне тіло. Як довго ти до такого результату йшов?
А. Е, дякую, Марино. Ну, по-перше, я ще йду до результату, як і кожен, е, певно, що спортсмен, е, тому ще попереду найцікавіше.
Наш наступний сюжет про те, як люди від народження кремезні та великі докладають багато зусиль, аби досягти потрібного результату.
Історія Василя Вірастюка. Дивіться.
Унікальний шанс стати знаменитим богатирем Василь Вірастюк мав з самого народження.
Мій зріст був шістдесят вісім сантиметрів при народженні і вага п'ять кілограмів.
Найсильніший чоловік у світі, гордість України. Від природи отримав зріст майже два метри і статуру богатиря. Але Василь не приховує, трудитися доводилося чимало.
Якщо людина не буде використовувати свій шанс, ти просто будеш таким масивним, якимось кремезним чуваком, абсолютно безкорисним.
Хоч і народився Василь богатирем, та здоров'я богатирського не мав.
Гастрит і язва дванадцятиперстної кишки. О, це було в дитинстві, це десь перший, другий клас, мабуть. Я думаю, що спорт мене витягнув.
Але Василь застерігає, усе має бути в міру. Спортсмена обурює, коли молоді хлопці, попри все, прагнуть за лічені місяці досягти результатів, до яких сам Василь ішов десятиліття.
Багато хто з хлопців, які приходять в зал і хочуть відразу бути до літа здоровезним і з великими біцепсами, приміняють препарати заборонені. Буквально за, за три місяці, за півроку можна підірвати здоров'я.
Чи завжди кремезний дорівнює здоровий? І на що треба звертати увагу тим, хто прагне мати гарне тіло?
Цей сюжет з нами дивився лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Олексій Башкірцев. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ну, ми що не побачили в сюжеті кремезних чоловіків, тож скажіть, все-таки накачаність, ось кремезність, купа м'язів, це означає, що людина здорова? Чи це може бути тільки зовнішнє здоров'я?
Ну, вы знаете, хотелось бы сказать, что это все равно лучше, чем человек с избыточной массой тела на сегодняшний день, да?
Угу.
Но это не является показателем здоровья. Если говорить в общем о здоровье, то здоровье это является качественным показателем, который оценивает и антропометрические данные пациента или человека, то есть это рост, вес, э, объем груди, объем талии, но он также оценивает и функционирование всех органов и систем организма человека. Это и сердечно-сосудистый, опорно-двигательный аппарат, и биохимические всевозможные показатели, ну не говоря уже даже о психосоциальных факторах, которые его окружают.
Ну от, власне, чим небезпечне на- фізичне навантаження, коли людина женеться за цією купою м'язів? Наскільки?
Ну, ось як ми бачили в сюжеті, вирішив, все, до літа хочу стати кремезним, все, п'ять разів на тиждень в залі по дві години. Це, я так розумію, що певно, що небезпечно, чи ні?
І жінки так само, як і чоловіки. Наскільки, яка різниця взагалі між чоловіками і жінками?
Э, На самом деле это действительно небезопасно. Потому что что занадто, то не здраво, принцип существует и в медицине, и в жизни, и никто его не отменил.
Угу.
В первую очередь, эм, э, любой человек столкнется с уязвимостью своих самых слабых систем организма. Да? Э, В первую очередь ему скажет о том сердечно-сосудистая система, о том, что он перегружает себя.
Угу.
И это может быть чревато всевозможными очень плачевными иной раз последствиями, которые мы даже видим в своей практике, и которые могут э, э, очень, как я говорю, нагло закончиться, без предсказаний чего-то. Поэтому э, лучше этого не делать.
Серце скаже: вау, вау, полегче. <laughs> А скажіть, будь ласка, для чоловіків, мене цікавить перш за все, для чоловіків, до тридцяти років, я думаю, що це одні навантаження, а якщо людина вирішує змінити своє життя на спортивне після сорока або навіть після п'ятдесяти років, про що треба пам'ятати?
Э, На самом деле вопрос очень интересен, потому что до тридцати лет это тоже своего рода уязвимый э, контингент э, э, на сегодняшний день людей, которые занимаются спортом, потому что их сам, это самый большой контингент.
Угу.
Он самый объемный. И мы видим очень много проблем, с которыми сталкиваются э, люди, когда начинают заниматься резко спортом даже в этом возрасте.
Ви зараз говорите про людей взагалі чи тільки про чоловіків? Для жінок таке ж саме показник?
Я думаю, что здесь можно говорить одинаково и про женщин, и про мужчин, потому что здесь гендерного различия можно не применять. А после сорока лет здесь уже есть риск.
Угу.
На сегодняшний день, как мы знаем, все сердечно-сосудистые заболевания в мире, не только в Украине, они молодеют, и уже фактор риска оказывается в возрасте сорока лет. Поэтому, когда ты приступаешь к занятиям после сорока лет, я считаю, что это надо сделать только после визита к врачу.
А от скажіть, будь ласка, хотів спитати про спортивне харчування. Там радять тренери, давай трішки там протеїнів можна попити, або якісь там білкові е, коктейлі. Як ви до цього ставитесь? Чи це взагалі небезпечно, чи ні?
На самом деле я к этому отношусь отрицательно. Потому что на сегодняшний день есть доступность ко всем видам продуктов, которые может человеку заменить протеиновую такую нагрузку. Да?
Угу.
И даже вот перед вашей программой я просмотрел кучу форумов, где очень неоднозначно все люди относятся к протеиновому питанию, к анаболическим стероидам всевозможным.
Угу.
Mm-hmm. И меня что испугало, что на сегодняшний день, просмотрев пятнадцать страничек интернета, да, как говорится, прогуглил в кавычках, да, я увидел, что людей успокаивают.
Угу.
Молодой спортсмен пятнадцати лет пишет в форуме, что вот я принимал там какую-то протеиновую добавку, да, мне начала вот тошнота, потом у меня была однозначная рвота, потом у меня были э, неприятности в желудке.
І нормально, живий, здоровий.
И здесь ему кто-то отвечает, якобы профессионал, что ничего страшного, продолжите принимать, это норма, что это происходит. Но на самом деле я вам скажу, что это страшно, потому что мы прибегаем к белковому питанию у тяжелых пациентов, для которых они показаны в реанимационных условиях, после сильных хирургических операций,
Угу. Угу.
только в крайних случаях. И оцениваем для этого э, массу показателей, для того, чтобы в первую очередь не навредить организму человека.
Е, Скажіть, будь ласка, ви ка- е, казали про те, що звер... йти в тренажерний зал після сорока, тоді потрібно звертатися до лікаря. До сорока обов'язкова консультація лікаря або інші аналізи, чи кардіограма, чи будь-що там. І, наприклад, п'ятнадцятирічному підлітку чи дівчинці і до тридцяти років. Це обов'язково, чи все ж таки я можу прийти там в зал, ну, орієнтовно на те, що я, в принципі, здорова?
Вы знаете, на сегодняшний день я бы сказал бы это обязательным показателем, э, обязательным действием, которое должен сделать человек перед тем, как пойти в тренажерный зал. Потому что на сегодняшний день у нас слабые отношения, так как это было, допустим, в советское время, уровень диспансеризации очень низкий. И у нас не каждый пациент идет к врачу, и не каждый человек любит ходить к врачу.
Угу.
Но в тренажерном зале, учитывая такое разнообразие тренажеров, которые дают колоссальную кардионагрузку, то я бы считал, что
Угу.
Я- Які найперші аналізи?
пациент и до тридцати.
Чи взагалі потрібні аналізи?
Э, На самое, да, на самое первое место я бы поставил вообще беседу с врачом и просто осмотр.
Кардіограма серця.
Врач уже поймет, что надо делать.
Угу.
Ну, а потім вже психологічний аналіз. <laughs> Ти готовий ти чи ні змінитися. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Бажаємо всім українцям здоров'я.
Спасибо.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Олексій Башкірцев.